2022 рік мав стати для надвірнянців ще одним кроком, ще одним щаблем розвитку нашої громади. У нас з вами, як і у кожного українця, були мрії, плани і реальні проекти. Та 24 лютого о 4 годині, коли на нашу рідну землю зайшли окупанти, ми запанікували ненадовго, хвилин на 20. А потім згуртувалися, відклали все і спільно, як бджоли, почали робити все, щоб захистити наш дім, щоб захистити Україну. Від того дня до нас приходять сумні звістки. Війна забрала чийогось батька, сина, чоловіка, нашого героя-захисника. Ми з шаною стаємо навколішки, схиляємо голови, наші очі наливаються слізьми. А потім, наслідуючи подвиг воїна, самі стаємо воїнами, добровольцями і волонтерами, прихистком для людей, які тікали від небезпеки та від вибухів. Надвірнянці волонтерять, тримають економічний, соціальний, культурний фронт. Ми разом з громадою відправили для оборони країни більше сотні автомобілів, декілька сотень тонн гуманітарної допомоги. 24/7 ми на зв'язку з нашими захисниками, з нашими воїнами. Дякую кожному бійцю, який став на захист України. Молимося за те, щоб кожний з наших захисників повернувся живим і здоровим до своєї родини, до нашої рідної громади. Надвірнянці щодня роблять все, що в кожного в силі, щоб наша спільна перемога настала якнайшвидше. Рідна Надвірна, дорогі надвірнянці, ми у наших школах даємо розум, у наших родинах даємо мудрість, у наших храмах ми даємо віру і надію. У наших воїнів ми приймаємо силу і відвагу. Тому нас не перемогти, і ми непереможні. Добро завжди перемагає зло, бо світло завжди бере гору над темрявою. Нашу громаду бережуть Бог та Збройні Сили України. Наша Надвірна цей рік змусив тебе стати ще сильнішою. Вір, молися, живи, допомагай, борися.